Село Борова. Пізнаємо історію разом. Короткий екскурс в історію села Борова. Першою письмовою згадкою про село слід вважати свідоцтво московських дяків при описі Муравського шляху в книзі Великому чертежу. Вони описують в 1625 році на Уди колодязь Борового, швидше за все саме цей колодязь і дав назву утвореному згодом селу. Село засновано в 1660 році. За даними на 1864 рік, у казенному селі Борове Замостянської волості Зміївського повіту мешкало 950 осіб, налічувалося 169 дворових господарств, існувала православна церква. З історії відомо, що старовірство виникло в 17 столітті в Росії як реакція проти церковних реформ патріарха Никона, що полягала у виправленні слав'янських текстів богослужбових книг, які друкувалися у католицькій Венеції. Рух старообрядців, який очолив протопоп Авакум, набрав масовості після Православного собору 1666-67 років, де було піддано анафемі всіх, хто підтримував стару віру. Почалося переслідування, гоніння та репресії старовірів. Тікаючи від переслідувань, старообрядці оселилися на малозаселених окраїнах та місцевостях, не винятком є і Україна. Внаслідок внутрішніх конфліктів старообрядці поділилися на попівців, які мали священника, та безпопівців, службу виконували миряни. На початку 19 століття частина обрядців наблизилася до офіційної православної церкви і утворила єдиновірську церкву. Про це свідчить наявність старовірів на території села Борова Зміївського району. Першою письмовою згадкою про село слід вважати свідоцтво московських дяків при описі Муравського шляху в книзі Великому чертежу. Вони описують в 1625 році на річки Удах колодязь Борового. Швидше за все, саме цей колодязь і дав назву селу, хоча існує теорія, що його назва все ж таки походить від слова «бор» – сосновий ліс. Напевно відомо, що масове заселення цього краю розпочалося не раніше 1660 року. І однією з етноконфесійних груп, що переселилися на територію Слобожанщини в кінці 17 століття, були росіяни-старообрядці. Відсутність історичних джерел не дає змоги розкрити дану тему повноцінно, тому за основу беруться свідчення мешканців села Борова. Одним із нащадків старообрядців є мешканець села Борова Картаєв Павло Ісайович, який народився у 1928 році. Він закінчив 4 класи навчання в школі і з початком Великої Вітчизняної війни змушений був піти на фронт. Після війни працював 38 років водієм, а у 1985 році очолив Старовірську церкву.
Зі слів Павла Ісаєвича, в часи Катерини II на дике поле було вислано негодних їх людей, звідки з'явився народ старовірського вірування. Перша давньопоморська церква була побудована у 1910 році, але в часи колективізації приміщення церкви було забрано під школу. У 1944 році монахиня Фені відкрила в своєму будинку молитвенню. Старовіри села ходили на службу до цього будинку, але постійно зазнавали утисків з боку радянської влади. У 1982 році монахиня померла. Будинок потребував швидкого ремонту. І завдяки зусиллям місцевої сільської ради 1986-89 років було побудовано нову церкву, яка зараз радо зустрічає своїх прихожан. Краса церкви – це її ікони, кількість яких збільшується завдяки її відвідувачам, а саму будівлю прикрашає хрест. На відміну від православних, старовіри мають ряд особливостей. Моляться за календаром старого стилю, який кожного року надсилають з Росії, служанням розпочинається о 4 ранку і закінчується об 11 годині дня. Хрещення дітей відбувається в купелі, а дорослих на річці, і при цьому вони обов'язково повинні бути одягнені довгі сорочки. При вінчанні відсутні вінчальні корони, в іншому всі обряди та традиції подібні. У церкві відсутня недільна школа. Кількість прихожан невелика, більшість яких люди похилого віку. Павло Ісаєвич мріє про розвиток своєї церкви і хотів би, щоб сучасна молодь відвідувала якомога частіше храм. Сучасні старовіри села Борова радо зустрічають прихожан з міста Змієва, але їх небагато. Підтримують зв'язок з Харківською старовірською церквою, яка на даний момент знаходиться на стадії будівництва, а також з Росією, Литвою та Латвією. Інформація була взята в 2016 році зі слів Павла Ісайовича. Короткий екскурс в історію село Красна Поляна. Село Красна Поляна лежить на правому березі річка Уда, вище за течією на відстані 1 кілометра розташовано село Водяне. Нижче за течією за 3 кілометри село Зауддя, на протилежному березі села Шубін і Кирсанове. До села примикає великий лісовий масив Дуб. Поруч із селом багато садових ділянок. У дуже далекі часи через озеро Червоне переправляли товари. Тут проходив торговий шлях. Сушили їх на галявині, звідси й пішла назва Червона Поляна. Існує легенда, що в озері Червоному навпроти Шмарівки є бочки з грошима на ланцюгах. Під горою були закопані залізні стовпи, від них йшли ланцюги до діжок. Кинули туди татари, інші жителі стверджували, що турки, запевняли, що старі люди бачили стовпи. З Шубиного і сходили жителі і переселялися до Червоної Поляни 8 дворів. Землю купили у чугуївського воєводи князя Гарачі. Тривалий час було лише 3 прізвища у селі – Проскураний, Блудове і Кірсанова.
Потім у цьому селі був кимось кинутий сирота, який підріс і став ходити за наймом. Люди, що проходять, запитували, чий це? На це відповідали, а ворог його знає. І він жартома почав говорити, що він ворогів. Так і збереглося за ними це прізвище. Пізніше тут були збудовані дачі Синякових та Власової. По схилу пагорба були посаджені фруктові сади. Синякова Уречина Марія Михайлівна, 1890-1984 років народження. Українська художниця, близька до авангарду, графік, художник книги. В українському мистецтві 1910-20-х років репрезентує неопримітивістський напрямок, член спілки голів земної кулі Велимира Хлєбникова. Роботи зберігаються в Національному художньому музеї України та приватних колекціях в Україні і за кордоном. Народилася мисткиня 13 листопада 1890 року в родині купця Михайла Івановича Синякова, ювеліра церковних предметів з Охтирки. У неї було 4 сестри та брати. З часом кожна з них була музою якогось визначних митців ХХ століття. Віра вийшла заміж за Григорія Петнікова, друга за ліком голову земної кулі. Ксенія була дружиною Миколи Асеєва, Надія пережила бурхливий роман з Борисом Пастернаком, Зінаїда мала роман з Маяковським. Велимир Хлєбніков був закоханий у кожну з сестер по черзі. Марії ж він присвятив ряд поетичних творів, зокрема поему «Сині окови». У 1910-11 роках Марія Синякова навчалася в Харківській студії Євгена Агафонова «Блакитна лілія», орієнтований на естетику модерну і символізму. Входила в одноіменну групу молодих харківських художників-авангардистів. У 1909 році ця група провела одноіменну виставку, тоді ж при ній був організований театр кабаре «Блакитне око», де ставилися п'єси Блоку, Потьомкіна, Городецького та інших, та проходили лекції з мистецтва. Вона була членом харківського мистецьких угрупувань «Викусь» та «Будяк», однією з автор футуристичної декларації «Труба Марсіан» Харків 1916 року, а також членом об'єднання «Союз семи» Харків 1918 року. Брала участь у футуристичному виданні «Лірень», ілюструвала позиції Григорія Пєтнікова, Олексія Кручоних, Миколи Асєєва. У 1910 році за сприяння Давида Бурлюка побувала в Німеччині, де виставлялась з роботами у Мюнхені разом з Пікассо Кандидатським. У музеях Німеччини вивчала живопис німецьких та нідерландських старих майстрів. У 1913 році Марія Михайлівна разом з двома сестрами їде до Московії, навчається в художній студії Машкова та Ребрега, пов'язує життя з футуризмом.
У 1914 році вийшла заміж за художника Арсенія Мойсовича Урєчина. Разом з чоловіком вона мандрує по Центральній Азії, знайомиться з монгольським мистецтвом. У 1914 році розпочинається Перша світова війна, і Синякова повертається з Москви до міста Харкова, де живе у своєму маєтку у Червоній Поляні. Зближується з місцевими художниками-авангардистами Агафоновим, Косаревим, Єрміловим. У 1922 році художниця назавжди переїжджає до Москви, починає розвивати нові строгі форми у чорно-білій графіці та книжковій ілюстрації. Створила серію шаржових портретів письменників Осипа Бріка, Асєєва, Шкловського, Петровського, Брюсова, Ахматова, Єсеніна, Маяковського. Наприкінці 1920-30-х років художниця відійшла від живопису та зайнялася художнім оформленням книжок, в тому числі віршованих для дорослих та дітлахів. Вона створювала книжкові ілюстрації для Григорія Пєтнікова, Олексія Кручоних, Микола Асєєва, Чуковського, Енгеля та інших письменників. Під час війни Синякова була в евакуації та жила разом з Мариною Цвітаєвою в одному будинку. З робіт 1940-х років збереглися небагато її портретів та книжкові ілюстрації до стародавнього французького епосу «Пісня про Роланда». У 1952 році Марію Синякову виключили зі спілки художників за плазування перед західним мистецтвом. У 1950-х роках їй довелося заробляти на життя розфарбовуванням іграшок та малюванням лікарських рослин для довідкового атласу. У 1970-х роках вона брала участь у дисидентському русі, через що її не надто вітали в колах мистецького офіозу, навіть коли футуризм став модним. Марія Михайлівна Синякова-Урєчина померла 30 травня 1984 року в Москві у віці 94 років. Пізнаємо історію рідного краю разом.